Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хто хоче разом зі мною дивитись розбори завдань, які були злиті за 2025 рік, то давайте відкриємо злитий варіант за 2 червня 2025 року і подивимось розбір останніх чотирьох завдань з короткою відповіддю від 19 до 22, за які ви максимально можете отримати 2 бали. І так, вперед. І так, в даних завданнях у вас немає варіантів відповідей, ви самі самостійно розв'язуєте і відповідь записуєте десятковим дробом, враховуючи положення мінуса в відповідні поля. І так, 19 завдання. Визначте найбільше значення параметра а, за якого має корені рівняння і ось таке рівняння. Воно не повинно вас лякати. Якщо є рівняння, де від х якесь значення в чисельнику, ну позначимо, наприклад, f від х в чисельнику, і g від х в знаменнику, і це дорівнює нулю. Давайте подумаємо, чи може знаменник дорівнювати нулю? Ні. Ми завжди виписуємо з вами область допустимих значень і кажемо, що якщо g від x дорівнює нулю, то ми на 0 ділити не можемо, це неправомірно в математиці, отже, тоді ми повинні говорити, що g від x не дорівнює нулю. А що ж тоді перетворить відношення ось це в 0, якщо тут не може бути нуля? Та тільки те, що f від x може дорівнювати нулю. Якщо f від x дорівнює нулю, то відповідно ми ділимо 0 на якесь число відмінне від нуля, маємо 0. Це просто запам'ятати, тобто якщо 0 у нас в чисельнику і тоді 0 ми ділимо на щось, там, наприклад, на 5, то це буде 0. Добре, виписали основні залежності, і давайте тепер прирівняємо до нуля те, що в чисельнику, і скажемо, що g від x не дорівнює нулю в знаменнику. Отже, виписуємо чисельник, це буде 3 в степені 2а мінус 5х плюс 2 мінус корінь із 27 і дорівнює нулю. Перенесемо корінь із 27 вправо, тоді воно стане з плюсом, і попрацюємо окремо з цим коренем, щоб привести до основи 3. Отже, 2а мінус 5х плюс 2 дорівнює корінь із 27. Що таке корінь із 27? Давайте подумаємо. По-перше, 27 – це в степені 1 друга. Якщо корінь квадратний, то це степінь 1 друга. А по-друге, треба представити 27 як 3 в якомусь степені. Що дає 27? 3 на 3 – 9 і на 3 – 27, отже, це 3 в кубі. Значить, і в степені 1 друга. А значить, степінь до степеня степені перемножаємо, отже, це буде 3 других. І якщо розділити 3 на 2, то це буде 1,5. Отже, це 3 в степені 1,5. Тоді давайте перепишемо це рівняння як 3 в степені 2а мінус 5х плюс 2 дорівнює 3 в степені 1,5. Це показникове рівняння, де в показнику степеня фігурує х. Тоді, якщо у вас однакові основи, їх можна просто відкинути. Є таке правило, що тоді прирівнюємо степені. Давайте прирівняємо степені зліва, це 2а мінус 5х плюс 2 дорівнює 1,5. Ми шукаємо х, якого мають корінь рівняння. Х ми знаходимо як корінь рівняння. Для нас а – це якесь число, параметр, а х – це невідомо. Тоді ми діємо так, ми всі х з одного боку, числа з другого. Давайте я мінус 5х сюди перенесу, а число 1,5 сюди. Тоді справа у нас вже буде 5х, а зліва у нас буде, дивіться, 2а, і 2 мінус 1,5 буде плюс 0,5. Записали. Давайте тепер, щоб визначити х, розділимо на 5, тобто на той коефіцієнт, що стоїть біля х, і значить х дорівнює 2а плюс 0,5 поділити на 5. Залишимо поки що так наш корінь. Отже, це корінь, який даного рівняння, який виражається через невідомий параметр а. Тепер повернемося. Це ми розв'язали ось це рівняння, чисельник прирівнявши до нуля. Давайте тепер подивимось, що у нас у знаменнику. У знаменнику у нас корінь із х плюс корінь із 3 мінус х не дорівнює нулю. Не дорівнює нулю. А давайте подумаємо, корінь взагалі, корінь. Сам корінь – це більше або рівне нуля, і цей корінь більше або рівне нуля. Отже, чи можуть, давайте подумаємо, обидва корені дорівнювати нулю одночасно? Якщо х, наприклад, 0, підставимо, то це буде 0 плюс, і тут корінь 3 мінус 0. Ні, не буде у нас 0, тому що під одним коренем буде 0, а під другим буде корінь із 3, тобто вже буде більше нуля значення. Так? І так само, якщо у нас під оцим коренем буде 0, а це дає нам число 3, отже, підставимо 3, наприклад, тобто 3 плюс і тут 0, тому що 3 мінус 3, то буде також корінь із 3 плюс 0, це також більше нуля. Отже, виходить, що завжди цей вираз, які б ми значення х не підставили, він буде більше нуля. Дорівнювати нулю не буде, що важливо, дорівнювати не буде, і тоді ніяк ми особливо не виписуємо, що весь знаменник не дорівнює нулю, але ж у нас є ще два кореня квадратних. А під коренями квадратними, якщо весь корінь дає більше або рівне нуля, то і під коренями повинно бути значення більше або рівне нуля. Тобто під коренем може бути і 0, і додатнє значення. Отже, давайте випишемо. Тобто х повинне бути більше або рівне нуля, це одна вимога до кореня. І друга вимога – це 3 мінус х, це другий корінь, також більше або рівне 0. Тобто рівне нулю може бути, повторю ще раз, бо кожне значення, якщо навіть 0 під коренем, другий корінь не 0. Тоді у нас не буде дорівнювати в загальному сума коренів нулю, буде завжди більше нуля. Отже, ось такі вимоги ми записали. Давайте розв'яжемо цю систему, зрозуміємо, які можуть бути ікси в цьому рівнянні. Бо це виходить, що у нас якби область допустимих значень, і ми виписали, чому ж не може дорівнювати х, а який х може бути. Давайте зрозуміємо це. Це буде х більше або рівне нуля, тоді мінус х більше або рівне мінус 3, або х, міняю знак нерівності, менше або рівне 3. Отже, у нас є отака вимога. Якщо намалювати ці значення, то це більше або рівне нуля, це від нуля ось сюди ми йдемо, і менше або рівне 3, отже, от сюди йдемо. Отже, розв'язком даної нерівності по х виходить, що х між цими значеннями, отже, ці дві вимоги якраз і повинні виконуватись, тобто х більше або рівне нуля, але в той же час менше або рівне 3. Добре, маємо дві вимоги до х, а ми ж з вами х виписали, подивіться, корінь наш х, ось він. Давайте тепер цей х, ось це значення х, підставимо ось сюди, і от сюди, і от сюди. І отримаємо систему уже через невідомий параметр а. Тобто від х ми вже потім відмовимося, будемо працювати з а і знайдемо те найбільше значення а. Тобто підставляємо. Підставляємо замість х вираз, який ми отримали через а. Це 2а плюс 0,5 поділити на 5. По-перше, більше або рівне 0. По-друге, наш той же самий х – це 2а плюс 0,5 поділити на 5 менше або рівне 3. Розв'язуємо цю систему нерівностей. Щоб її розв'язати, треба виразити а в першій нерівності і а в другій нерівності. Якщо ми домножимо на 5 і першу, і другу нерівність, то ми отримаємо 2а плюс 0,5, оскільки 5 додатнє, тут уже не буде 5, і більше або рівне 0 на 5 дає 0. І 2а плюс 0,5 менше або рівне, і тут 15. Тому що 3 на 5 ми множимо, маємо 15. 5 додатнє число, знаки, значить, не міняємо. Переносимо числа вправо і маємо 2а більше або рівне мінус 0,5. І тут переносимо 2а менше або рівне, віднімаємо від 15 0,5, маємо 14,5. Добре. І розділимо на 2 і першу, і другу нерівність, отримаємо а більше або рівне, якщо розділити мінус 0,5 на 2, це буде мінус 0,25, мінус 0,25. І в другій нерівності а менше або рівне 14,5 на 2 – це 7,25.
Отримали. І давайте зрозуміємо, що взагалі, які а можуть бути, що є розв'язком цієї системи нерівностей. Подивіться, у нас значення мінус 0,25 і всі значення, які більше цього. І у нас значення включено 7,25 і всі значення, які менше цього, тобто в цей бік вліво, тобто на перетині лежить проміжок від мінус 0,25 до 7,25 включно, обидва значення включно. А нас питають, визначте найбільше значення а. А найбільше на цьому проміжку – це права межа, тому що це більше значення, і оскільки включено 7,25, то 7,25 і є найбільше значення параметра а на даному проміжку. Отже, це 7,25. Це ми знайшли значення а, розуміючи, як ми розв'язуємо таке дробове рівняння. Чисельник прирівнюємо нулю, знайшли х, знаменник, кажемо, не дорівнює нулю, але є два кореня, виписали умову і в умову підставили значення х через а. Тоді ми вже маємо систему відносно а, розв'язали її і знаємо найбільше а. 20 завдання. Дотична проведена до графіка функції y дорівнює f від x в точці з абсцисою x0 3 є паралельною до прямої y дорівнює 1,5х плюс 5. Знайдіть значення похідної ось такої g від x, яка залежить від x і від f від x у точці з абсцисою x0 плюс 3. Давайте спочатку зрозуміємо, для чого нам інформація щодо дотичної. От давайте я для прикладу намалюю графік, нехай це буде f від x, умовно, не обов'язково він такий. І у нас є вісь ОХ і вісь ОY. То якщо у нас задана точка 3, наприклад, x0 ось ця 3, яка рівна 3, то якщо в цій точці провести дотичну, то кутовий коефіцієнт цієї дотичної k дорівнює похідній f' від x, але в точці x0, тобто ось так, в x0. А що таке кутовий коефіцієнт? Кутовий коефіцієнт – це тангенс кута, під яким нахилена пряма. І нам ще сказано, що ця пряма паралельна, оця дотична, паралельна до прямої y дорівнює 1,5х плюс 5, тобто десь проведена, піднята на 5 одиниць. І є ще пряма, паралельна до дотичної, яка має вигляд 1,5х плюс 5. То давайте згадаємо, для оцієї прямої, що є кутовим коефіцієнтом? Кутовий коефіцієнт – це якраз ось 1,5. Тобто ось це 1,5 говорить про те, що і в оцієї дотичної також кутовий коефіцієнт дорівнює 1,5. Отже, виходить, що ми знаємо як для прямої 1,5х плюс 5, так і для дотичної, яку ми не знаємо, але ми знаємо, що вона розміщена під певним кутом і має певний кутовий коефіцієнт, то саме цей кутовий коефіцієнт дотичної також дорівнює 1,5. Отже, виходить, що похідна функції в точці 3 саме функції f від x дорівнює 1,5. От яку інформацію ми з вами витягнули з тої умови, що дотична в точці є паралельною до прямої. Зразу дивитесь на кутовий коефіцієнт паралельної, скільки вони паралельні, то у них кути рівні, значить і кутові коефіцієнти у них рівні. Давайте перейдемо до того, що ж треба знайти. Знайдіть значення похідної функції ось такої в точці x0, 3. Ну, перш ніж шукати g від штрих від x0, а тобто g штрих від 3, треба спочатку знайти взагалі загальний вигляд g штрих від x і підставити потім x0. Давайте шукати. Функція складається з різниці функцій. Значить, похідна цієї функції – це буде різниця похідних. А тобто я розпишу вам 18 поділити на х, беремо похідну, і мінус f' беремо похідну. Це загальне правило визначення похідної, якщо у нас функція задана сумою, різницею більш дрібних елементарних функцій. Тепер розпишемо, що таке 18 на х похідна. Я можу винести 18 наперед, тоді в мене буде якби одиничка поділити на х або х в степені мінус 1, і все це ми беремо похідну. І мінус f' від х. Давайте знайдемо окремо похідну від х в мінус першому степені. Якщо ви не пам'ятаєте, то ви собі розписуйте. Похідна від степеневої функції, до речі, підказка є у вас на НМТ, це ми виносимо степінь як коефіцієнт наперед, а х записуємо в степені той, який був, і мінус одиничка. Тобто в результаті маємо мінус х в степені мінус 2, а можна це розписати як мінус одиничка поділити на х квадрат. Підставляємо тепер 18 помножити на мінус одиничка поділити на х квадрат і мінус похідна від х. Все, ми з вами знайшли загальний вигляд похідної g від x. Тепер треба знайти значення цієї похідної в точці x0. Отже, ми x0 3 повинні підставити скрізь замість х в нашу функцію. Підставляємо. Тоді ми маємо g' від 3 дорівнює мінус 18, я розпишу ось так, мінус 18 поділити на 3 в квадраті, на х квадрат, а це значить 3 в квадраті, і мінус f' від 3. Мінус 18 ділимо на 9, це буде мінус 2 і мінус. А подивіться, чому дорівнює f' в точці 3? А ми знайшли, це дорівнює кутовому коефіцієнту, а тобто 1,5. Отже, ми можемо ось це значення підставити, подивіться, в похідну функцію g від x. Отже, мінус 1,5. Отже, для цього нам і потрібна була інформація щодо дотичної і паралельної до неї прямої, для того, щоб зрозуміти, чому дорівнює похідна в точці 3, і підставити це значення в похідну уже нової функції g від x, яка залежить від f від x. Отже, мінус 2 і мінус 1,5, то це буде мінус 3,5. Мінус 3,5.
Отже, відповідь цьому завданні: значення похідної g від x в точці 3 дорівнює мінус 3,5. Шукали поетапно. Перший етап зрозуміли, для чого нам дана інформація про дотичну, витягнули звідти інформацію, що f' від 3 дорівнює 1,5. А тоді шукали загальний вигляд похідної g від x і підставляли 3, і бачили, що нам якраз і потрібна була та інформація. Ми і підставили туди значення готове f' від 3 і отримали загальне значення уже похідної іншої функції g від x. Наступне завдання 21. В салоні пасажирського літака n рядів. Тобто ось тут у нас n рядів, ми не знаємо, скільки їх, позначу n рядів, у кожному з яких розташовано по 6 крісел. Дивіться, ось 3 ось тут крісла і 3 ось тут, тобто в кожному такому ряду n рядів по 6 крісел, по 3 обабіч проходу. Реєструючи пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце біля проходу в першому або останньому ряду, дорівнює 1/45. Знайдіть n. Тобто нам відома якась подія А. Подія А – це те, що місце буде біля проходу в першому або останньому ряду. Місце біля проходу, перший і останній ряд. І останній ряд. Давайте обведемо для себе, де ж ця подія А можлива. Дивіться, місце біля проходу ось можливе, в першому ряду і ось, і також в останньому ось і ось. Отже, я обвела події, які відповідають події А, ту, ймовірність якої ми знаємо. Формула у вас є в довідкових матеріалах, якщо ви забули. Ймовірність якоїсь події А – це буде кількість ситуацій, які сприяють цій події, до загальної кількості таких ситуацій. Ситуаціями у нас є вибір крісла. Отже, виходить, дивіться, що ймовірність цієї події дорівнює К. К – це кількість варіантів, що сприяють цій події. Давайте порахуємо, скільки варіантів, що місце буде біля проходу в першому або останньому ряду. Їх 4. Я їх обвела. Дивіться, раз, два, три, чотири. 4 таких можливих варіанти, що місце і біля проходу, і в першому, і останньому ряду. Отже, 4 варіанти. Ми ділимо на загальну кількість всіх варіантів. Скільки всього місць в літаку? Ми знаємо, що їх 6 крісел в кожному ряду, і ми маємо, що це n рядів. Тобто, якщо ми помножимо 6 на n, то це буде загальна кількість випадків, з якої ми шукаємо цю ймовірність. Отже, n велике, тобто кількість всіх ситуацій – це 6n. І ось ця ймовірність по умові задачі саме події А дорівнює 1/45. Тобто ми з вами, головне, виписали формулу P від А і знаємо значення оцієї ймовірності, оцієї події А, що місце біля проходу в першому або останньому ряду. А тепер ми просто прирівнюємо. Можна скоротити на 2, то буде 2 третіх n.
2 на 3n. І прирівнюємо ці дві ймовірності, а тобто 2 на 3n – це 1 45. І далі по правилу пропорції перемножаємо, то це буде 3n дорівнює 2 на 45. І тоді 3n дорівнює 90. І тоді n дорівнює 90 поділити на 3 – це 30. Тобто виходить, що ми знайшли n з рівняння, коли правильно записали формулу через n ймовірності і знаючи значення цієї ймовірності, прирівняли з пропорції, знайшли. Тобто в цьому завданні відповідь 30. N маленьке дорівнює 30. І останнє завдання, 22. Пряма чотирикутна призма і циліндр мають рівні висоти. В основі призми лежить ромб з діагоналями 12 і 16 см, радіус основи циліндра дорівнює стороні ромба, площа бічної поверхні циліндра відома, 400 пі см квадратних, знайдіть об'єм призми. Отже, є дві фігури, тобто ми будемо деякі величини брати з однієї фігури і деякі з іншої, але нам зразу дивіться, що відомо, що вони мають, ці дві фігури, одну висоту. Тобто, якщо ми говоримо про висоту, і призми у нас вона чотирикутна, а в довідкових матеріалах у вас трикутна, це позначено висотою h, і ось у циліндра також висота h, тобто ось цей відрізок також дорівнює h. Ми поки не знаємо цю висоту, але знаємо, що вона одна, значить позначили однією літерою. В основі призми лежить ромб з діагоналями 12 і 16 см. Давайте я на площині випишу цей ромб. Якщо основою є А, Б, С, Д, то давайте я випишу, намалюю на площині цей ромб А, Б, С, Д. Отже, ромб А, Б, С, Д. І ми знаємо дві діагоналі. Тобто, якщо проведемо АС і БД, то знаємо, що менша діагональ 12, а більша 16. Щоб знайти сторону ромба, знаючи діагоналі, то треба врахувати те, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом, і, значить, всі ці чотири трикутника вони рівні і прямокутні, і з будь-якого можна знайти сторону А ромба. Оскільки потім радіус основи циліндра дорівнює стороні ромба, давайте почнемо з знаходження сторони ромба. Якщо діагоналі 12 і 16, то половинки діагоналей – це 6 і 8. І маємо, наприклад, трикутник з трикутника BCO, можна знайти в ньому кут О прямий, можна знайти сторону ромба як гіпотенузу в прямокутному трикутнику. Можете через теорему Піфагора, а я бачу, що сторони можна визначити як сторони єгипетського прямокутного трикутника, тому що єгипетського співвідносяться як 3 до 4 і до 5, а у нас уже два катета 6 і 8. На яку величину домножені 6 і 8? На 2, да, тобто третьою стороною є 10. Отже, виходить, що А як сторона ромба або як гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює 10. Можна через теорему Піфагора, тоді А буде дорівнювати корінь квадратний 8 в квадраті плюс 6 в квадраті, ви також вийдете на 10. Добре, знайшли сторону ромба, і нам відомо, що радіус основи, тобто ось тут у нас якийсь радіус в основі циліндра R, то R дорівнює стороні ромба, тобто дорівнює А. Тобто ось тут також у нас 10. І ця інформація нам потрібна для того, щоб, дивіться, знаючи площу бічної поверхні циліндра, щось там ще виразити. Давайте запишемо площу бічної поверхні циліндра. Площа бічної поверхні вже циліндра, я запишу, щоб ви не плутали, циліндра, дорівнює ось формула в довідкових матеріалах, це 2πr помножити на h. І давайте підставимо. Ми знаємо r, це 10, яке дорівнює стороні ромба, отже 2 π, r це 10 і на h. Ну, якщо перемножити 2 на 10, це буде 20 πh. І ця ж площа бічної поверхні циліндра дорівнює 400 π сантиметрів квадратних. Давайте прирівняємо, тобто 20 πh прирівняємо до 400 π. Тоді π і π скоротиться, і ми можемо знайти h. Яким чином? 400 поділити на 20. 400 поділити на 20, це буде 20. Отже, ми й висоту знайшли, зрозумівши і записавши формулу бічної поверхні циліндра і прирівнявши заданому значенню. Тому і 20 ми знаємо, ось тут 20, значить, і ось тут висота 20. Добре, знаємо висоту. Давайте вже шукати ту величину, яку нас просять знайти в цьому завданні, знайти об'єм призми. Йдемо в довідкові матеріали, беремо загальну формулу об'єму призми. Об'єм призми, я запишу призми, щоб ви не путали, дорівнює площа основи помножити на висоту. Що є основою, нагадую вам, в призмі? В призмі основою є ромб. У ромба можна знайти площу ромба, знаючи довжини діагоналей. Я взяла з довідкових матеріалів формулу щодо ромба. Подивіться, площа ромба – це 1 друга d1 на d2. Ми d1 і d2 знаємо, діагоналі знаємо, значить можемо зразу підставляти замість площі. Подивіться, 1 друга, d1 на d2 – це 12, це ось одна діагоналя, це на 16 на BD. І помножити, подивіться, в формулі на висоту. Висота, ми сказали, 20. Все, ми всі числа підставили, можемо шукати об'єм призми. Отже, 2 і 2 я скорочую як десяточка. Отже, виходить, що це треба 12 помножити на 16 і додати нолик. Помножимо 16 на 12, простіше множити на менше число. Отже, буде тут 12, і тут 2, 32, і 6, і 1. Отже, буде 2, 9 і 1, і нулик ще. Тобто 12 на 16 – це 192, і додаємо нулик, тому що ще множимо на 10. Отже, маємо відповідь 1920 сантиметрів кубічних. Відповідь цьому завданні 1920.
Отакий на сьогодні розбір ще з останніх завдань за 2 червня 2025. Якщо вам розбір був корисний, будь ласка, поставте лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. А якщо ви ще не підписані і бажаєте цього, будь ласка, підписуйтесь, запрошую вас на мій канал. На ньому досить багато інформації щодо підготовки до НМТ і не тільки. До нових уроків! Все буде Україна!